Розділ четвертий. Де ж дядько Квентін? Четверо дітей і Тімі, що крутився довкола них, витріщились на великий камінь, що загороджував вхід до підземелля. Джуліан мав рацію. Камінь не підіймали кілька місяців. Бур'яни росли дуже близько до нього, запустивши корінчики в кожну щілину. Внизу нікого немає, сказав Джуліан. Можемо навіть не підіймати камінь і не спускатись. Якби його нещодавно піднімали, то ці бур'яни були б вирвані. Та й ми знаємо, що ніхто не може вибратись із підземелля, якщо камінь закриває вхід, додав Дік. Дядько Квентін не такий дурний, щоб закриватися там. Він би залишив вхід відкритим. Звісно, він би так і зробив, погодилась Енн. Значить, він десь інде. Але де? Запитала Джорджа. Це досить маленький острів, і ми знаємо тут кожен куточок. О, а може він у тій печері, де ми колись ховались? То єдина печера на острові. А вже ж, може бути, сказав Джуліан. Але я сумніваюсь. Не можу собі уявити, як дядько Квентін стрибає через отвір у стелі печери. А це єдиний спосіб туди потрапити. Хіба що ти будеш карабкатись і ковзатись на камінні на березі дуже-дуже довго. Це уявити мені теж не до снаги. Дітлахи обійшли замок і вийшли на іншу частину острова. Там була печера, в якій вони колись жили. До неї можна було потрапити з боку моря, як і казав Джуліан, деручись по слизькому камінню. Також можна було спуститись по мотузці крізь отвір у стелі. Діти знайшли отвір, що був наполовину схований у вересі. Мотузка все ще висіла там. Джуліан задумався. Я спущусь і погляну, сказав він. Так він і зробив.
На мотузці через однакову відстань були зав'язані вузли, які слугували опорою для ніг, тож хлопець не злетів мотузкою надто швидко і не подер руки. Так він опинився в печері. Тьмяне світло пробивалось з боку моря. Джуліан швидко роззирнувся. У печері нічого не було. Хіба стара коробка, яку діти, напевне, лишили, коли були тут востаннє. Він піднявся нагору, його голова несподівано з'явилася з отвору. Дік подав йому руку. «Ну, що там?» – запитав він. «Є сліди дядька Квентіна?» «Ні», – відповів Джуліан. «Його там нема і не було, так мені видається». Що за чудосія? Де ж він є? І якщо він займається тут важливими справами, то де його речі? Тітка Фенні ж казала, що він привіз багато обладнання з собою. «Думаєш, він у вежі?» – раптом запитала Енн. «Він може бути тут, у скляній кімнаті на горі». «Ну, він би нас побачив, якби був там», – нахмурився Джуліан. «І почув би теж. Проте варто все-таки глянути». Тож вони повернулись назад до замку і пішли до тієї вежі. Тітка Фенні помітила їх і підкликала до себе. «Підобідок готовий, ходіть їсти. Думаю, ваш дядько ще з'явиться». «Але ж, тітко Фенні, де ж він?» – спантеличено запитала Енн. «Ми обшукали практично все». Тітка Фенні не знала острів так добре, як дітлахи. Вона думала, що на ньому є безліч місць, де можна жити чи працювати. «Не зважайте», – відказала вона безтурботно. «Він з'явиться пізніше. Ходіть, поїжте». «Ми думали піднятись на вежу», – сказав Джуліан. «А раптом він працює там». Четверо дітей і Тімі пішли до вежі, що височила посеред подвір'я. Вони торкнулись гладких блискучих модулів, що були з'єднані кривими рядами.
А з чого вона зроблена? Запитав Дік. Я так думаю, що з якогось нового пластику, припустив Джуліан. Легкого і міцного, і такого, що його легко зібрати докупи. Я би боялась, що її здує під час шторму, сказала Джорджа. Ага, я б теж, погодився з дівчинкою Дік. Гляньте, тут двері. Двері були маленькі й заокруглені. У замковій щілині стирчав ключ. Джуліан повернув його і відімкнув двері. Вони відчинялися назовні, а не всередину. Джуліан просунув голову і озирнувся. У вежі було зовсім мало місця. Кругові сходи, зроблені з такого ж блискучого матеріалу, що й сама вежа, закручувались вгору і вгору. З одного боку стояли предмети, схожі на гаки, зроблені, здається, зі сталі. Від одного до другого тягнувся дріт. Їх краще не чіпати, застеріг Джуліан, з цікавістю все розглядаючи. Господи, ця вежа майже як казкова. Ходіть, я піднімуся сходами нагору. І він почав підійматися крутими круговими сходами. Аж голова закрутилась від того, що він раз за разом ішов угору і по колу. Інші рушили за ним. Невеличкі, щілиноподібні вікна розташувалися горизонтально, а не вертикально, і пропускали трішки світла. Джуліан глянув в одне з них, і йому відкрився чудовий краєвид на море та сушу. Він піднявся на сам вершечок і опинився в круглій кімнатці, стіни якої були зроблені з товстого блискучого скла. Дроти йшли просто по склу, а тоді проколювали його, а їхні блискучі кінці шарпав сильний вітер, що зусібіч обдував вежу. У кімнаті не було геть нічого, ніщо не вказувало на присутність дядька Квентіна. Було зрозуміло, що вежа потрібна тільки для того, щоб нанизувати дроти на гачки, проводити їх по дивному товстому склу на верхівці, а тоді робити так, щоб вони висіли в повітрі.
Але для чого? Чи вони ловили якісь бездротові хвилі? Чи це якось пов'язано з радаром? Джуліан нахмурився, роздумуючи над призначенням вежі і тонких блискучих дротів. Решта дітей набилась у кімнатку. Тімі прийшов теж, з важкістю подолавши кругові сходи. «Боже, яке дивне місце!» – вигукнула Джорджа. «Господи, але який краєвид відкривається звідси! Можна розгледіти кілометри три моря, а з другого боку – бухту, ген-ген далеку сушу і пагорби там далі». «А вже ж, тут чудово», – сказала Енн. «Але де ж дядько Квентін? Ми все ще його не знайшли. Я думаю, він все-таки десь на острові». «Ну, його човен стоїть на березі, у затоці», – зауважила Джорджа. «Ми всі його бачили». «Тоді він мусить бути десь неподалік», – відказав Дік. «Але його нема ні в замку, ні в підземеллі, ні в печері, ні навіть тут. Неймовірна чудосія. Зниклий дядько Квентін. Де ж, однак, він? Гляньте, бідна тітка Фенні все ще внизу чекає на нас. Варто спускатись. Вона подає нам сигнал. Я дуже хочу спуститись, сказала Енн. У цій кімнатці неймовірно тісно. А ви відчули, як хитнуло вежу від пориву вітру? Я негайно спускаюсь, поки її не здуло. Вона почала спускатись, міцно тримаючись за поручні. Сходи були настільки круті, що дівчинка боялася впасти. І вона таки ледь не впала, коли повз неї протиснувся Тімі і зник з разючою швидкістю десь унизу. За деякий час усі дітлахи вже були внизу. Джуліан зачинив двері.
Небагато з того користі, якщо залишати ключ у замку, зауважив він. Але я таки зачиню. Вони підійшли до тітки Фенні. Ну-ну, я вже думала, ви не прийдете, сказала вона. Знайшли щось цікаве там? Тільки чудовий краєвид, відповіла Енн. Направду прекрасний. Але ми не знайшли дядька Квентіна. Це дуже дивно, тітко Фенні. Ми обшукали всенький острів, проте його ніде нема. Однак його човен у затоці, додав Дік. Він не міг поплисти звідси. Так, це досить дивно, відповіла тітка Фенні, роздаючи дітям сендвічі. Хм, але ви не знаєте свого дядька так добре, як я. Він завжди з'являється. Він просто забув, що я приведу вас. Інакше він би був тут. Так воно є. Ми можемо його й не побачити, якщо він забув, що ви приїдете. А як згадає, то й з'явиться несподівано. Але звідки? Запитав Дік, жуючи сендвіч з консервою. Він провернув якийсь чудернацький трюк зі зникненням, тітко Фенні. Хм. Ну, ви безсумнівно побачите, звідки, коли він таки з'явиться. Ще сендвіч, Джорджо? Ні, Тімі, не тобі. Ти й так з'їв аж три. Джорджо, не давай Тімі лізти до тарілки. Мамо, він теж голодний, заперечила Джорджа. Ну, я ж взяла йому собаче печиво, зауважила тітка Фенні. Ну, мамо, так ніби Тімі їв би собаче печиво, якщо він може їсти сендвічі, обурилась Джорджа. Він їсть собаче печиво тільки тоді, коли вже зовсім немає чого їсти. А він такий зголоднілий, що то єдиний вихід. Компанія сиділа під теплим квітневим сонечком і жадібно їла. До пиття був апельсиновий лимонад, прохолодний і смачний. Тімі почалапав до кам'яного заглиблення. Він знав, що там збиралась дощова вода. Було чути, як він там плюскався.
Хм, у нього чудова пам'ять, правда ж? З гордістю зауважила Джорджа. Він тут не був цілу вічність, але згадав про це заглиблення, щойно відчув спрагу. Цікаво, що Тіммі не знайшов дядька Квентіна, еге ж? Раптом сказав Дік. Подумайте, ми всюди шукали його. І якби десь наблизились до нього, то Тіммі б загавкав чи зашкряботів. Але цього не сталося. Мене надзвичайно турбує, що ми не можемо знайти тата, сказала Джорджа. Справді, не розумію, чому ти така спокійна, мамо. Дорогенька, як я вже казала, я знаю твого тата набагато краще, ніж ти, відповіла мама. Він з'явиться, коли настане час. Пам'ятаю, одного разу він працював у сталактитових печерах у Чеддері і зник там більш ніж на тиждень. А тоді вийшов з них, наче й не було нічого, після того, як закінчив свої експерименти. Це все дуже дивно, почала Енн і раптом замовкла. До її вух долинув дивний звук. Щось гуркотіло, бурчало, злилось, ніби десь сховався великий розлючений собака, що несамовито гарчав. Тоді з боку вежі почувся шиплячий звук, і всі дроти, що тріпотіли на горі, раптом засвітились так, ніби у них влучила блискавка. Ну от, я знала, що твій батько десь тут, сказала мама Джорджі. Я вже чула цей звук, коли була тут раніше, але ніяк я не могла зрозуміти, звідки він. То звідки ж він лунає? Запитав Дік. Звучить так, ніби з-під землі. Але цього не може бути. Господи, яка ж чудосія!
Звуки більше не повторювались. Усі смакували булочки з джемом. Раптом Енн пискнула, аж усі підстрибнули. Гляньте, дядько Квентін стоїть он там, біля вежі. Він споглядає за галичем. Звідки ж він з'явився?